Згоди Туру О О на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража.
Є запитання, пропозиції?
Це подовження.
Немає.
Голосуємо, хто за. Одноголосно.
Третє питання про надання згоди Шум Я М на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража.
Є запитання, пропозиції? Голосуємо, хто за.
Четверте. Про надання згоди Семененку Д А на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража.
Є запитання, пропозиції? Голосуємо, хто за.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки номер двадцять п'ять дві тисячі чотирнадцять від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, укладеного Станчуком В Ф.
Це тут це те, що ми про
Значить, да, тут треба проговорити, буде у нас заміна орендаря з Панчука на фермерське господарство.
і відсоток, і термін, так?
Е, е, термін буде, да, е, подовжуватися, ну, типу, і відсоток.
Пропозиція дванадцять відсотків, чотирнадцять років, правильно? Така?
дванадцять відсотків чотирнадцять чотирнадцять років, так як було попередньо, да.
Голосуємо, хто за. Ні, попередньо було чотири відсотки.
Попередньо термін був чотирнадцять, а відсоток вісім, да.
Ні, чотирнадцять термін.
Да, так, да, Вадим мав на увазі за термін.
чотирнадцять термін, тут чотирнадцять термін, а відсотки дванадцять термін.
Проголосували?
Так, так.
Так.
І шосте питання, воно аналогічне, просто друга земельна діляночка про внесення змін до договору оренди земельної ділянки номер двадцять шість дві тисячі чотирнадцять від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, укладеного Станчуком В Ф. Зачитувати, тут те саме, тільки ділянка інша, і тут треба знову просто.
Те саме, так? Піднімаємо з чотирьох до дванадцяти і термін чотирнадцять. Правильно? Голосуємо, хто за. Одноголосно. Все?
Да, єдине, я хотіла сказати, там у нас буде на сесію виноситися питання по про надання дозволу Рябоконі М П на викуп земельної ділянки на сорок дев'ять гектарів і, і на один гектар. Ми на попередній комісії розглядали проект рішення, закинуто на сайт, була нормативка станом на двадцять п'ятий год. З першого січня двадцять шостого змінилася нормативочка, ми витяги повитягували, тобто на сесію прохання буде, ну, скажемо, тоді озвучимо, що вже використати нормативку станом на перше перше дві тисячі двадцять шостого року.
Згідно, да, нормативної грошової нової, да.
Да, тому що да, це йде рішення на продаж, людина з цим рішенням, бо це землі С Г призначення, ідуть зразу до нотаріуса, тут треба чітко, щоб була стояла правильна сума. Це так.
Угу.
Ну, все.
Так. Все тоді. На сьогодні порядок денний вичерпано. Дякую всім.
Три.